Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами маленьким лайфхаком по бойовій перепустці. Ну, можна сказати, що це не особо лайфхак, але все ж таки, щоб ви були в курсі. Поговоримо про новий 14 сезон бойової перепустки та вислугу років 2023. Розпочнемо з лайфхаку. Як не влетіти на 3500 золота за непевних обставин. Отже, купувати відразу бойову перепустку 13 сезону 4 глави не варто. Ви запитаєте, HabWot, чому? Я вже купив та проходжу БП. Відповідаю, з подіями, що відбуваються в Україні, ви банально можете не виконати БП, так як почалась псуватися погода та стає холодніше. І недосусід може почати робити, що робив в минулому році. Я про відключення енергії, ближче до суті. Виконувати етапи можна і без поліпшеної перепустки. Виконуємо по 3,6 етапа в день, і ви можете забрати танк, тобто 4 етапи в день. 70 очок БП дають за завдання дня, тобто в рандомі, та плюс 25 за лінію фронту за потрапляння в топ-5 в команді. Так, це складно, вірю, але можливо. І в сумі потрібно 175 очок на день робити. За ЛФ та за завдання дня ми отримуємо 95 очок. Віднімаємо це і залишається у нас 80. Добиваємо їх в ЛФ або в рандомі. І знову ж таки не купуємо БП в перші дні, хто не бажає вигоріти. Проходьте бойову перепустку до кінця без поліпшеної бойової перепустки. І вже в кінці, коли добили 39-40 етап, купуємо. Нагороди все рівно з першого етапу поліпшеної перепустки нарахуються, навіть якщо ви будете купувати свою перепустку за 3,5 тисячі золота в останній день. Особисто я не буду купувати відразу. Спочатку пройду, якщо зможу, так як працюю, і не знаю, чи встигну і чи буде світло. Ну а потім можна і вкласти уже ці 3500 золота. По традиції попрошу підписатись на канал з усіма сповіщеннями, протиснути вподобайку та написати коментар, чи купував ти бойову перепустку та скільки ти пройшов етапів. Дякую. Поїхали далі. Вислуга років 2023 року – це така подія, де сама компанія дарує подарунки гравцям за те, що ви просто в грі граєте. Нагороди будуть виділятися гравцям, які вже відіграли більше 4 років, тобто від 4 років реєстрації. Нагороду можна буде отримати танк 5 рівня, як і раніше розповідав. Тобто десь 3 тижні тому я говорив, що буде ПЗ 5 рівня, але ніхто мені в це не вірив. Це СТ Німеччини 5 рівня ПЗ Kampfpanzer 4 AUFS F2. Це колекційний СТ, не преміум, фармити ви на ньому не зможете, але зможете його продати та отримати якісь 300 тисяч срібла собі на аккаунт, або ж то просто пограти по фану.
Так, ви зараз ще, до речі, напишете мені в коментарях, що WarGaming, які подарунки, що ж він там дарить, п'ятий рівень, хоча б шостий рівень, там, наприклад, повністю згоден. Можливо, WarGaming і подумає над цим питанням, що потрібно робити хоча б шостий рівень преміумний танк за нагороду для гравців. Старт події розпочнеться від 20 до 30 листопада, тобто в цей період ви зможете отримати та побачити в себе на екранах, коли зайдете у гру, вислуга років та нагорода головна, танк вилізе вам і жетони. Якщо ви не заходили у танки протягом 2023 року, то зайдіть, якщо є можливість, і заберіть нагороди за 2022 рік. А саме такі нагороди, як бонове обладнання, брошури досвіду на прокачування екіпажу, бони та інше. Ви зможете забрати за жетони, які вам нарахують. Якщо їх не забрати, вони просто згорять, але видадуть нові за 2023 рік. Ви повинні просто зайти та забрати подарунки, як вказано та показано на екрані. На екранах ви можете побачити, куди потрібно зайти, щоб забрати нагороди та перевірити, чи ще є жетони, і витратити їх. Так як не всі знають, що можна витратити жетони, якщо ще їх не витратили, а просто закрили це вікно і не було змоги їх витратити. Ну і трішки інфи про бойову перепустку 14-го сезону, яка стартоне на початку 2024 року. Як ви вже помітили, що WarGaming має колаборацію з фільмом «Дюна». Хто дивився, той розуміє, про що йде мова, хто ні, рекомендую. Тому в стилі цього у нас зараз марафон 4 глави в 13-му сезоні бойової перепустки з таким стилем. В бойовій перепустці 14 сезону буде нова техніка 9 рівня біля 3 одиниць. Особливо очікуємо барабан. Про який барабан йде мова, я знаю. Пізніше вам розповім це обов'язково. Нові 3D стилі на техніку 10 рівня та новенькі медальки та декольки. Друзі, на цьому я буду завершувати. Трішки вам інфи надав, думаю, що буде дуже корисно та будете готуватися. Дякую за вашу підтримку, бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Всім пока-пока.